Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми хочемо засолити огірочки перевіреним рецептом і вас запрошуємо. Будьте з нами і засолюйте собі огірочки, адже огірочки такі протяті, смачні, влітку і взимку дуже добре. Тому що нам потрібно? Ну, насамперед огірочки. Якщо вони із свої грядки, такі смачні, запашні, то взагалі це відмінно. Але по-любому, перед тим, як маємо ми провести засолювання, їх потрібно замочити. Якщо ви тільки зібрали їх із грядки, то достатньо замочити і на годинку. А якщо вони у вас вже хоч добу постояли в холодильнику, то можна замочити і на 2-3 годинки. Тоді вони будуть такі хрумкі і дуже апетитні. Також, що ми ще використовуємо? На трьохлітрову баночку ми будемо використовувати листочок хрону, вирвали на своєму городі, кріп. Кропу має бути, бачите, багатенько, бо він дуже такий запашний. Ми також взяли листочки із смородини, їх 5 штучок, і взяли листочки із вишні. Завжди такий комплект, він дає смак і аромат. Також ми взяли часнику свіженько з городу, взяли 6 зубчиків, ну він у нас величенький часничок, ви орієнтуйтесь по-своєму. Взяли 12 горошинок чорного перцю і 6 горошинок духмяного перцю. Звичайно, якщо ви любите гостре, то можете взяти перчик чилі і по своєму смаку зробити. Нам для гостроти оцього всього достатньо. Ми використовуємо звичайну кухонну сіль, Артем сіль. В ніякому разі сіль не має бути йодована. Ми огірочки помили спочатку, для того, щоб гарно вони вимивались, ми так оттерли огірочок об огірочок, бо тут такі бугірки колючі і неприємно для рук. А як терти так огірочок до огірочка, він дуже гарно вимивається і не колиться. Потім поміняли воду і вони в нас помокли. Помокли десь 2,5 годинки. Зараз ми ці всі огірочки обріжемо з цього і з цього боку. Ми так завжди робимо, коли і солимо, і коли і маринуємо. Огірочки свої домашні, запашні, смачні, ну, дуже добрі. Як ми обрізаємо? Обрізаємо і з цього, і з цього боку. Отак ми швиденько пообрізаємо і будемо вкладати в баночку. Друзі, зверніть увагу, які ми використовуємо огірочки для засолювання. Вони такі мають бути десь до 10 см, щоб вони були більше як корнішони. Тоді вони смачніші і ароматніші виходять саме в засолюванні. Через те, коли ми хочемо їх засолювати, то ми трошки пізніше їх зриваємо із стебла. Також, щоб наша зелень була ароматніша, ми її ріжемо на кусочки. Тоді вона віддає повністю свій аромат. Просто залишаємо пару кусочків наверх, щоб прикрити, а то все-все перерізаємо, щоб вона віддала повністю свій аромат і наші огірочки були смачні і добрі, і пахнющі.
Зелені не буває багато. Чим більше ми покладемо зелені, тим більше будуть смачніші, ароматніші наші огірочки. Беремо баночку і кидаємо на дно нашої зелені. Щоб наш чесничок віддав більше аромату, ми його розчавлюємо. Частину даємо зараз, а частину дамо пізніше. І набираємо огірочки. Набираємо огірочки тісненько. Так ставимо один коло біля одного. Друзі, бачите, більші огірочки ми складаємо вниз. Отак виходить, а менші покладемо вверх. І відважили ми десь на 3-літрову банку десь до 2 кг, де може кіло 800. Побачимо, як у нас візьметься баночка. Це залежить від того, як ми затісно складемо ці огірочки. І зараз знову кидаємо ми трошки зелені для аромату. І знову чесничок кидаємо. І вже зараз можемо кинути частину перчику і лавровий листочок. І так потрусимо і знову будемо складати слідуючі. Ось, друзі, ми доклали баночку. Не всі огірочки війшли. Докидаємо наш чесничок до кінця. Також кріп, листячко, наш перчик, сіль. У нас є сіль. Ми беремо 3 столових ложки без верха. І я хочу показати вам, ми завжди користуємося таким стаканчиком. Одна ложечка, друга і третя. І виходить так, як ми завжди, стаканчик неповний до верха солі. Розчиняємо цю сіль в попередній звичайній криничній воді. Якщо у вас нема криничної, то можна взяти бутильовану воду, можна взяти фільтровану воду. Розчиняємо її, а потім виливаємо баночку. Переколочуємо звичайну криничну воду і виливаємо нашу баночку. Друзі, в кінці я завжди кладу листочок хрону. Якщо у вас, може, нема такого свого хрону, ви купляєте, можливо, він там не цілий, то можна листочок покласти смородини.
Якщо, друзі, ви будете так солити огірочки на зиму, то можна на кінчику ножа покласти лимонної кислоти. Адже ви знаєте, коли починається процес бродіння, то колір баночки такий мутний. Якщо ви на кінчичок ножа покладете лимонної кислоти, то він буде прозорий розсіл. Якщо ви не використовуєте лимонну кислоту, можете взяти столову ложку звичайної горілки, також улити, і воно буде на зиму немутний розсіл. Так як ми готовимо, щоб зараз його вживати, то ми не лиємо ні горілки, ні лимонної кислоти. Якщо ви будете при кімнатній температурі тримати цю баночку, то через 3-4 дні вже можна будуть протяті огірочки. А якщо вам треба на пізніше, занесіть погріб. Лиш хай зо 2 години при кімнатній температурі побуде ця баночка. Накривається вона звичайною капроновою кришкою. Друзі, якщо вам потрібні малосольні огірочки швидко, то ви заливаєте газованою водою. І вона стоїть, ця баночка у вас 2-3 години при кімнатній температурі, і кладете в холодильник. І ще постоїть в холодильнику кілька годин, і вже огірочки будуть уже малосольні, такі, що можна їсти. Використовуйте рецепт перевірений, смачний, огірочки будуть дуже добрі. Дорогі друзі, ось я з вами поділилась рецептами, за якими можна приготувати малосольні огірочки за кілька годин, за кілька днів і як приготувати малосольні огірочки на зиму. Можливо, ви знаєте якісь рецепти, які будуть цікаві нам усім. Пишіть свої рецепти, обмінюємося інформацією, і це буде всім і корисно, і приємно. Я бажаю нам усім, щоб ми вже нашу продукцію, наші огірочки і іншу, адже лише сезон закруток починається, вже вживали в мирній нашій Україні взимку і з насолодою, і з радістю до життя. До побачення, до нових зустрічей!